Всім привіт! Мене звати Каріна, і 2,5 роки разом з моєю сім'єю ми живемо у Канаді, в провінції Нова Шотландія, або, як тут її називають, Нова Скоша, місто Галіфакс. Це відео буде корисне для тих, хто має наміри змінити провінцію, в принципі, переїхати до Канади, або просто кому цікаво, як влаштоване тут життя, які тут хороші моменти і не дуже хороші. Тож залишайтеся зі мною, поїхали! Нова Скоша – це одна з 10 провінцій Канади, яка знаходиться на її східному узбережжі. По суті, це півострів, який омивається Атлантичним океаном. Клімат тут вологий, морський, але м'який. Є розбіжності з українським кліматом, але всього на пару градусів у сезон. Столиця провінції – місто Галіфакс, який має один з найважливіших в країні портів, головний торговий і транспортний вузол Атлантичної Канади. Починаємо з головного плюса для мене – це океан. Це природа і океан. Колись я сказала собі, що я маю жити десь неподалік океану. І я правильно себе запрограмувала. Повірте, це те, що повинен побачити кожен в своєму житті. І понюхати також. Слів не вистачає описати мою любов до солених вод. І тут океан магічний, холодний, гучний, потужний, часом суворий, насторожуючий, але надаючи ресурсу, сил, натхнення, десь навіть і здоров'я в якійсь мірі. Я можу безкінечно читати води океану, але не вистачить у вас сил передивитися таке <laughs> відео до кінця, тому що я розкажу трохи про озера. Тут їх понад 3000, вони всі мальовничі, майже всі мають доступ до відпочинку, до купання в них, а також риболовля, адже <laughs> риболовлею славиться наша провінція. Всього за $15 для щорічного дозволу на вилов риби ви можете тут рибачити де завгодно. Також на озерах популярні кемпінги, де можна відпочивати тілом і душею, особливо це популярно серед місцевих канадців, також і приїжджих, зачасту тут в вихідні дні на берегах озера, де є кемпінгове містечко, воно все забите. Наступний плюс – це люди. В Канаді, в Новій Скоші проживає близько 1 мільйона людей. І серед самих канадійців жителі, мешканці Нової Скоші вважаються найдобрішими та найпривітнішими канадійцями в цій країні. Дружні, щирі, гостинні, вони підкорюють з першого контакту, з першого смолтоку, спокійні, нікуди не поспішають. Це, звісно, не дуже звично для нас, українців. Але ж ми тут приїжджі і маємо коритися правилами і темпу цій країні.
Третій і найважливіший плюс для усіх мігрантів, а також для українців, це наявність атлантичної програми міграції. Так, хоча і багато професій зараз відмітаються, які потрібні Канаді, але все ж таки ця атлантична програма стабільно існує, місця скорочуються з кожним роком, але деякі українці переїжджають до нас з інших провінцій, щоб стрибнути у цей останній вагон і отримати свій permanent residence. Перейдемо до мінусів. Перший мінус – це високі податки та висока плата за орендне житло. Наразі за однобедрумну квартиру просять від 1700 доларів, коли за двобедрумну в середньому ціни починаються від 2100 доларів, ну і вище. Коли ми приїжджали в 2023 році, це був дуже сильний міграційний бум, і тоді ціни на житло становили, на оренду житла становили плюс 200-300 доларів за одиницю житла. Податок. З квітня 2025 року його знизили на 1%. І наразі він становить 14% податку в Новій Скоші, де 9% це провінційний податок і 5% це федеральний. Сум, які вираховувалися з зарплатні мого чоловіка-далекобійника, я кожного разу просто в ауті. І складається таке враження, що в Канаді чим більше ти заробляєш, тим більше в тебе забирає держава. І заробляти багато тут не дуже вигідно. Мінус number two. І це, звісно, медицина. Мій referral до ревматолога був мені виданий 1 квітня 2023 року, а прийом в мене був назначений 2 квітня 2024 року. Ось такі черги очікування до вузькопрофільних лікарів. Взагалі, мені кажеться, мені здається, що в якийсь час провінція загнулась від потоку мігрантів і перестала справлятися з цим, особливо маючи нестачу сімейних лікарів та й вузькопрофільних взагалі також. Маю зауважити, що наразі ця проблема трошки вирішується. Вони борються з великими чергами до walk-in clinic, з великими чергами очікування в emergency, таким чином, що вони стали залучати нарешті іноземних лікарів. Тобто таких самих мігрантів, як і ми, яким не треба тут заново навчатися на медичному. Їм треба просто пройти якесь адаптивне навчання в місцевих лікарнях, і потім вони можуть працювати тут лікарями, зокрема сімейними лікарями, з якими тут найбільша нестача наразі.
Здавалося б, що небезпечного може бути в одній з найбезпечніших країн світу, але може. Негласно, це факт, негласно Нова Скоша вважається столицею сексуального трафіку, зокрема дитячого. Постійно з'являються якісь новини, пости про зникнення дітей, зокрема підлітків та школярів, або про спроби їх викрадення прямо посеред білого дня після школи. Треба визнати, що більше половини цих випадків, звісно, діти знаходяться, і причиною їхнього зникнення ставали якісь конфлікти в родині з батьками чи з однолітками. Ці причини вирішувалися, і дитина знаходилась, і слава Богу. Але той відсоток, який лишається дітей незнайденими, викликає дуже і дуже сильну тривогу в мене, як в матері. Я вивезла своїх дітей з небезпечного місця, як мені казалось, в безпечне місце, але і тут є кожного дня якісь свої виклики. А інші плюси і мінуси, вони є насправді дуже суб'єктивними. Наприклад, хтось шукає роботу місяцями або й півроку, а хтось знаходить її за пару днів або пару тижнів. Це дуже суб'єктивна річ. Ось не подобається, що тут взагалі майже немає весни, і 9 місяців чи 8 місяців у році тут все дуже сіре, сонце майже не виходить, а хтось взагалі не дочекається, коли закінчиться ця спека, очікує вже той вересень, той жовтень, коли ж він нарешті настане. І це також суб'єктивна річ. Я ж окреслила такі, на мою думку, найважливіші аспекти життя тут, особливо для мігрантів. Тому ось так от. Якщо ви з Канади, з якоїсь іншої провінції, будь ласка, поділіться в коментарях, як вам життя там. Або якщо ви з Нової Скоші, або з міста Галіфакс, можете мене поправити в чомусь, або щось додати. Я буду цьому тільки рада. І взагалі, з вас такий манюсінький-манюсінький лайк. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, воно було вам чимось корисне або хоча б трошки цікаве. Бережіть себе і па-па!